Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, в якій ми не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та цікаві новини. Отже, сьогодні, 12 березня, зранку говоримо про наступне. Головна тема, це, яка нас дуже цікавила, це зустріч американської та української делегацій в Саудівській Аравії. Там Сполучені Штати Америки зробили пропозицію щодо 30-денного перемир'я. Україна на це погодилась. Тепер це мають узгодити з Росією, тільки тоді щось буде працювати. Росія до цього часу публічно заявляла, що її не цікавить якесь там тимчасове перемир'я. Вона говорить, що Україна в цей час перегрупується, що вона там збереться силами, тому потрібен якийсь довготривалий мир, але саме на умовах Росії. Ну, ця ситуація фактично вернулася у 28 лютого до суперечки Зеленського та Трампа у Овальному кабінеті, коли Зеленський говорив, що з Росією швидко не можна досягнути війни. Трамп тоді звинуватив Зеленського, що Зеленський не хоче миру, і було прийнято рішення про призупинення надання безпекової оборонної військової допомоги Україні, а потім було призупинено обмін розвідданими. Тепер Сполучені Штати заявили, що вони все це відновлюють, бо Україна заявила, що вона готова до миру. І м'яч зараз на стороні Росії. Європейські лідери всі підтримали оце покращення стосунків між Сполученими Штатами України, і це дуже добре, на мою думку. Будемо дивитися, чим все це завершиться. Це буде це втілено в реальне життя, всі ці домовленості, які були досягнуті в Саудівській Аравії між США та Україною. Президент Франції Еммануель Макрон зустрічався вчора з представниками, керівниками штабів армій європейських країн. Їх було 31. До речі, Сполучені Штати не були запрошені. Головна тема цієї зустрічі – це розробити план підтримки України у разі укладення мирної договору, угоди в Україні. Міністр фінансів Франції заявив, що арешт заморожених російських коштів і надання їх на допомогу відновлення України, що це може дестабілізувати фінансову ситуацію в Європі. Ну, будемо сподіватися, що все-таки рішення буде знайдене таке, яке дасть можливість використовувати ці кошти для допомоги і відновлення України. В Португалії був проголосований вотум недовіри правоцентристському уряду. Там звинувачується прем'єр-міністр, його сім'я, дружина, діти мають частки в одній сервісній компанії, яка співпрацює з компаніями, яким уряд надавав там певні преференції. У разі розпуску парламенту президентом вибори, як пишуть португальські ЗМІ, відбудуться всередині травня цього року.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща збирається підготовлювати кожного року 100 тисяч резервістів. Тобто, крім Збройних сил, територіальної оборони, вони хочуть сформувати ще таку велику армію резервістів і говорять це через оцю загрозу, яка йде від Росії. До речі, сьогодні також у Парижі буде зустріч міністрів оборони Франції, Німеччини, Великої Британії, Польщі, Італії, які будуть розглядати питання щодо допомоги і підтримки України. Отже, на сьогодні такі новини зранку хотів вам повідомити. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!